Усім привіт і ласкаво просимо до подкасту The Duck Show. З вами, як завжди, Назарій. І сьогодні час змін, час нових кроків. І ви почуєте щось нове, мій новий трансфер. Це епізод номер 10. Поїхали! І як я вже розказував раніше, 18 березня я потрапляю в академію КВ Мехелену, і за декілька місяців я вже стаю офіційно гравцем, мої документи в порядку, мій трансфер з України в Бельгію успішно оформлено, зареєстровано, і все насправді тільки починається. І ось я грав, тренувався разом з командою, отримав насправді не дуже багато практики, не грав багато матчів. Як, скажімо так, грав я багато матчів, але насправді не дуже довго в плані ігрового часу. Тобто я виходив на заміну на останні 15-20 хвилин, і ми всі розуміли, що цього взагалі недостатньо. І якраз я у тому віці, що найважливіше — це якраз таки ігрова практика. Але я прогресував, я розвивав свої якості, все було насправді дуже швидко, все було добре. Я швидко навчився комунікувати, я вивчив також мову, я вивчив нідерландську, що мені в подальшому дуже допомогло під час тренувань, мені стало набагато простіше комунікувати, підказувати і так далі. І все було насправді дуже добре, крім цього одного моменту, а саме ігрової практики. І ось десь приблизно за тиждень до новорічних канікул минулого року кожен гравець отримав змогу співбесіду, скажімо так, тобто організовувалась з кожним гравцем академії співбесіда разом з тренерами, разом з адміністрацією і також з тренерами по фізпідготовці. І ось насправді прийшов той момент, коли мені вже треба було вирішувати мої наступні кроки. Ми розмовляли з тренером, він дуже пишався моїми здібностями, він пишався, наскільки Я покращив свої технічні здібності, фізичні, технічні і загалом ментальні здібності. Тобто я змінився дуже сильно у футбольному плані, в плані підготовки, в плані витривалості, мотивації і так далі. Тобто я приїхав одним гравцем, а вже за півроку став взагалі іншим, взагалі іншого рівня, іншого менталітету і взагалі стилю гри. І за причини того, що я не грав достатню кількість часу, ми розуміли, що тут лише два можливі варіанти вирішення цієї, скажімо так, проблеми. Або я залишаюсь у клубі, але у мене залишається такий самий час, ігровий час. Я тренуюсь з командою, але в матчах я отримую лише 15-20 хвилин через те, що в команді присутні інші гравці, які старші за мене або кращі в футбольному плані. І я у цьому сезоні точно не отримую більше ігрової практики, можливо, у наступному, але це насправді на це потрібен буде час, цілий рік, що за думкою мого тренера, та й насправді за моєю думкою, це просто насправді втрата часу у найважливіший момент, у найважливіший, скажімо так, час моєї футбольної кар'єри. І ось було прийнято рішення, що ми будемо шукати мені новий клуб, нову футбольну академію, скажімо так. Але я вже знав, що не виникне взагалі ніяких проблем з цим. Я без перешкод зможу перейти в будь-який інший клуб, можливо, рівня трохи нижче, але головною ціллю було все ж отримувати якомога більше ігрової практики, тобто грати матчі, тренуватись. І ми переглянули насправді декілька варіантів, і найкращим, скажімо так, і він був і першим варіантом, який я спробував, це був також клуб з Мехелену, тобто поряд, і адміністрації добре знали одне одного, тренери знали одне одного, були в дуже хороших стосунках одне з одним, тому це не складало взагалі ніяких проблем. І цим клубом став Racing Mechelen, клуб, в якому, я вам вже скажу, я знаходжусь наразі. І ще додам невеличкі новини, що вчора у нас був матч, і я грав вже за молодіжну команду цього клубу і навіть забив гол. Ми зіграли 3-3. Не скажу, що це був результат, якого ми очікували, але все ж нічия набагато краще, ніж поразка. І ось повернемось до мого, скажімо так, першого тренування, першого знайомства з клубом. І насправді щось на той момент мене дійсно здивувало, але почнімо з того, що тренування в цьому клубі у групи мого віку проходять ввечері. Тобто це була 7:30, десь так. Я приїжджаю туди, у мене був час збір на 7:15, тренування починалось у 7:30, але я приїжджаю раніше, я приїжджаю десь 7:05, щось таке, бачу тренера, трошки з ним поговорили про мову, про мої здібності, взагалі хто я, звідки я, але все ж я можу вже сказати, що КВ Мехелен передав трошки інформації про мене, передали мої, скажімо так, дані, мої результати тестів і так далі, і так далі. Тобто з цим взагалі не було теж ніяких питань. Тобто новий клуб вже знав, в принципі, хто я такий, і все, що їм залишалось, це тільки провести зі мною це, скажімо так, тест тренування. І ось тренер мене провів в роздягальню, там вже сиділо декілька гравців, ми познайомились, трошки поговорили. Я скажу, що насправді я відчував трохи якихось, такий у мене був нервовий трошки стан, тому що це новий крок, це нові люди, нове тренування, поле, тренери і так далі, і так далі. Але це пройшло насправді дуже швидко. Це для мене це вже не перший перехід, не перший трансфер, тому все дуже швидко налагодилось. Але вже на той момент я відчув, що насправді це трошки інша команда, починаючи з того, що вона грає на нижчому рівні, ніж моя минула команда, але навіть в роздягальні вже була насправді не та атмосфера, не та, скажімо так, музика, не ті танці, все було більш, я думаю, що індивідуально, гравці вже були розділені трошки, скажімо так, сиділи по парам, по три чоловіка, хто між собою спілкувався, добре знав одне одного, тобто це було вже трошки, <laughs> скажімо так, роздягальня була вже трошки розділена на окремі частини. І ось ми виходимо на поле, перше тренування, як на мене, пройшло добре. Я намагався бути якомога активнішим, всюди брав участь, усюди допомагав, намагався підказувати, так далі, так далі. Виснажився, <laughs> добре так виснажився, тому що я хотів показати мої найкращі сторони, мої кращі здібності. І після тренування я був втомлений, але все ж в мене була ще одна розмова з тренером. Але я вам скажу одразу, навіть під час тренування я вже помітив на його, скажімо так, обличчі, що він задоволений моєю грою, що він насправді був трохи impressed. І мені це сподобалось. Я одразу, мені здається, отримав його довіру, я отримав, скажімо так, хороше місце в команді, навіть не дивлячись на те. А, до речі, це також цікавий момент. Тренер вирішив, що я перше тренування своє проведу з командою Ю-19, тому що в КВ Мехелені це було Ю-18, мені було 16 на той момент, і у команди Racing Mechelen на той момент, на момент мого переходу, мого трансферу, скажімо так, тестового тренування, там була команда Ю-17, тобто взагалі я повинен бути з ними, грати з ними, тренуватись також там, але тренер побачив, що я вище рівня тієї команди, тієї, скажімо так, групової категорії Ю-17, і він мене одразу відправив на тренування з Ю-19. І якраз таки Ю-19 тренуються разом з молодіжною командою. Тобто, крім того, що гравці були на 1-2 роки старші за мене, там ще й були гравці з молодіжної команди, що були на 3-4 роки старше мене, що мене на перше тренування насправді дуже здивувало, тому що там були різні <laughs> обличчя, різні вікові категорії, і мені здалося, або це якісь вундеркінди, які трошки старші за мене, але грають так неймовірно, або це щось отаке ось насправді поєднання. Тому що я знаю, що в КВ Мехліна, наприклад, Ю-21 і Ю-23 молодіжна команда, вони об'єднані між собою, і там знаходяться гравці різних вікових категорій. І ось вийшло так, що тут також так було, але це взагалі не складало ніяких проблем, не створювало проблем, це навпаки додавало такого драйву, додавало бажання грати проти старших, бажання показувати себе, що ти не можеш бути на рівні старших. І я насправді дуже швидко влився в цю команду, я швидко Познайомився з багатьма гравцями, і все насправді було дуже класно. І ми поговорили з тренером, він запитав про мій вік. Я сказав, що мені 16, я 2006 року, що його також насправді здивувало. Він думав, що я на рік або на 2 роки старший через мої, мабуть, фізичні дані, тому що багато з гравців не мають таких фізичних показників, тобто вони трошки менші, але вони скоріші, <laughs> вони, скажімо так, кмітливіші, але це не відігравало великої ролі насправді. І ось вже після першого тренування ми домовились з тренером про мій перехід. Я сказав це і в академії КВ Мехлену, і в новій академії, і вже за 2 тижні документи були в порядку, мій трансфер був офіційно оформлений, і я вже мав змогу грати у лізі, грати за Ю-19, що мене також здивувало. Я думав, що можливо, це було просто тестове тренування, і я повернусь сюди там через півроку. Але ні, все сталося достатньо швидко, і що мені також сподобалось, я отримав довіру від тренера і отримав місце у стартовому складі вже на мій перший матч. На той момент я грав, якщо не помиляюсь, лівим захисником, лівий крайній захисник. Я відіграв хороший матч, я показав свої здібності. Мені здається, не було в мене як таких великих помилок. Мені сподобалось, я насолодився грою, тому що я зіграв увесь матч. І це якраз і була та річ, за якою я сюди прийшов. І ще цікавий момент був у тому, як я вже сказав, що команда тренується ввечері, але у мене не виходило тренуватися з ними ввечері в понеділок, і я домовився зі своєю академією КВ Мехлену, що я буду з ними по понеділкам тренуватись, і в інші дні я тренуюсь вже з новою командою. І також це відігравало хорошу роль в тому плані, що КВ Мехелен, як команда з еліт ліги, тренується 4 рази на тиждень, а ця нова команда тренується лише 3, так як вони трошки нижчого рівня. Тому я і отримував більше досвіду, я отримував більше тренувань, ігрової практики, і все було дуже добре, все було так, як насправді я і хотів, як я і очікував сам від себе.
І ось я грав там до червня. В червні почалась літня пауза, канікули, і, поспілкувавшись з тренером, ми вирішили, що з вересня, з нового сезону, або, скажімо так, це десь середина серпня, я підписую новий контракт про вже офіційний перехід, тому що контракт, на якому я перейшов тоді, це був тимчасовий, скажімо так, як оренда. Але потім я вже перейшов офіційно, став гравцем, все круто, все добре. І також до клубу прийшло насправді багато нових гравців, що посилило команду, що також допомогло нам піднятися на одну лігу вище, тобто команда прогресувала, тренеру це подобалось, і він часто нам казав, що це насправді його найкращий результат, його найкраща команда, що нас, мені здається, тільки мотивувало, і ми прагнули здобувати ще більше і краще. І ось я граю, я вже став основним гравцем у команди Ю-19, також граю іноді за молодіжну команду. А ще, що цікаво, я в один момент отримав лист від адміністрації, що буде збір капітанів і віце-капітанів, і в цьому списку був я, і я такий: oh my God, я тут лише півроку, як я вже <laughs> став віце-капітаном, але це мені сподобалось, я був лише за, я розумів насправді чому, і за це я неймовірно вдячний моєму тренеру, за те, що він побачив мені це, за те, що він довіряє мені, і до сьогоднішнього дня я залишаюсь гравцем Racing Mechelen, поки не планую <laughs> нікуди нових трансферів, нових переходів. Насолоджуюсь грою тут, граю достатньо багато, граю всі матчі, іноді навіть двічі на тиждень, від чого приходить одна тільки насолода. Тому цей трансфер того варто, це правильне рішення, як на мене, це розумне рішення. І цього я і бажаю вам. Бажаю вам приймати правильні рішення у житті, бажаю вам всього найкращого. Це був мій подкаст The Duck Show, епізод номер 10. Ви також в описі зможете знайти посилання на інстаграм подкасту, на мій інстаграм. Підписуйтесь туди, підписуйтесь на цей подкаст, ставте йому 5 зірок.
З вами був Назарій, і я побачу вас наступну суботу. Бажаю вам добра і миру. Слава Україні! Бувайте!
Nothing burns like the cool days.
Good morning, dog.